Всім привіт! Мене звати Voinn, і сьогодні я вирішила зняти е, довгожданий огляд на скетчбук. Е, я дуже цьому рада, тому що я дуже давно цього хотіла, і мені дуже сильно подобається обложка цього скетчбуку. Е, відразу скажу, що цей скетчбук від е, Sketch and Note. Е, він переважно для скетчів. По самій назві, в принципі, так і вказано. Тож, давайте розпочнемо. Тут показано початок та кінець мого скетчбуку. А, і тут дуже багато наліп, наліпок з аніме, та й просто якихось, якихось естетичних, і також мій колаж, який я зробила ще дуже давно, ще минулим літом, але він дуже сильно мені подобається. А, і мені дуже сильно подобається цитата, мені здається, що вона мені підходить доволі. І перший малюнок розпочну, що в мене були якісь думки, я не пам'ятаю, що в мене були за думки, якщо чесно, бо це е, скетчбук я вела минулим літом, ось. Е, по-моєму, просто тому що <laughs> мені було погано, тому що мені подобалося тільки два де чоловіки і переважно мій коханий Гоголь. Тож, е, я думаю, що я розпочну е, на іншу сторінку. Е, тож, це <laughs> моя геройська академія. Е, це Урарако Очака та... Господи, я забула ім'я, якщо чесно. Е, Того Хіміко, точно. Е, <laughs> я тут їх дуже чуть-чуть, я тут їх шиплю, але мені подобається розворот і те, як я намалювала його. Ось. А далі у нас ідуть до Гоголі, які я ніколи не показувала, але мені дуже сильно подобається, як вийшло. Але <laughs> я соромлюся через торс Гоголя, який я намалювала. А, тут я... Тут видно, що я зробила <laughs> на тяп-ляп, як на мене. Особливо тут. Хоча, а тут, типу, наче й норм. Тому, я не знаю, я ще його не виклала в телеграм-канал, але мені подобається зараз.
Ось цей просто найкращий малюнок у всьому скетчбуці. Він просто... Я молюся на нього, <laughs> чесно кажу. А, тут я намалювала пісню Шмальгаузен. А, ось а, «Кров і вино». Мені дуже сильно подобалася ця пісня і зараз дуже сильно подобається. А, і просто і це поєднання з Достоголями, і взагалі мені вийшов, мені дуже сильно подобається, як вийшов цей малюнок, розворот. Тому, да. Мені просто дуже подобається малюнок, тому я хотіла посидіти на ньому дуже довго. Я сподіваюся, що ви любите розмовні відео, бо я дуже сильно такі люблю, особливо ставити під фон собі просто коли ти малюєш, тому да. Тут я дуже сильно сумувала за своєю інтернет-подругою. Це моє нові, нове відео, тому я розказую, хто це взагалі така. Це моя персонаж, персонажка Роуз, і вона мені дуже подобається. Я думаю, сподіваюся, що вам теж. А, і це персонаж моєї подруги. Ми просто дуже довгий час не спілкувалися, тому що вона мені не відповідала, і мені було дуже сумно. Або я просто дуже сильно за неї сумувала, якщо чесно, то не дуже пам'ятаю, але мені подобається, як вийшло. Бо я вважаю цей скетчбук одним з найкращих, який в мене взагалі є. Тому <laughs> тут майже всі будуть малюнки, які мені подобаються дуже сильно, тому, да. Тут я не закінчила, тут повинен був малюнок під якусь пісню, як, ну, як я пам'ятаю. Але це, по-моєму, був вже кінець літа, якщо я не помиляюся. А, тож, да, це залишився просто скетчем малюнок. І плюс тут припечаталось, на жаль. Оце яструб <laughs> з Моя Геройська академія, і мені дуже подобається, як вийшло поєднання а, а, різнокольорових олівців та ну, якби звичайних ручок. Тому мені дуже сильно подобається. Я плюс я надихнулася піснею. А, там Карпет, я забув, як його, як його звати, якщо чесно, то... але мені все одно подобається. Я просто фон залила чорним маркером, а так весь цей малюнок намальований а, різнокольоровими, різнокольоровими олівцями. Тому, да. Але я його також не вкладала нікуди. Тому ви бачите тут його перший раз.
М, Цей малюнок, я навіть не пам'ятаю, чому я його малювала, але мені було навіть, я навіть не знала, що мені намалювати тут, щоб було прям дуже красиво. А, ну, це я, моя ос, ну, як і Роуз. Ось, і просто, як на мене, шикарно намальовано, і мені подобаються, ай, господи, ці стрічки, да, і взагалі наліпки тут. Тому, да. Ой. Це малюнок, я подивилася аніме. А, боже, я забула. А, дуже приємно Бог. І мені він дуже сильно сподобався. І я вирішила намалювати їх. Мені подобається Томой дуже сильно. А, а, я забула її ім'я. А, вона мені теж подобається, в принципі. Мені подобається особливо задній фон цього малюнку. Ось. Да. Ой. Ці малюнки мені не дуже подобаються, хоча я спочатку, у мене взагалі було тут пусто, крім цього скетчу. Я, ну, мені спочатку взагалі не подобалося, я вирішила, ну ладно, залишу просто і піду далі, може там потім закінчу або щось приклею. Але ні, мені, ем, коли пройшов певний час, вона мені сподобалася, і тому я вирішила її закінчити повністю. І я думаю, що я ж не буду просто залишати розворот отут от, просто пустим. Я вирішила намалювати сценку. А, да, з аніме. Ой боже, я забула. Де, як звати а, аніме це. Ладно, ми пустимо цей момент. А так мені, в принципі, подобаються, особливо ці от штучки. Ну, як неочікувано, що це буде повно до ста Гоголей. Да. А, я їх просто обожнюю. Може, обожнювала, не знаю. Ось. А, мені подобається оцей дим. А, і мені подобаються їх образи. Я взяла з Пінтересту. По-моєму, хтось ще малював Гоголя з цим образом, але, боже, він просто шикарний, як на мене. Та й Достоєвський теж дуже гарний. Мені дуже подобається. Тому, да, дуже гарно. І мені подобається перехід. Мені взагалі все подобається, як воно виглядає.
А, це я, і мені подобається, як воно виглядає дуже сильно. Да, в мене кожен розворот, це прям дуже гарно. <laughs> Тож, я пам'ятаю, малювала щось на Хел... на Хеллоуін, по-моєму, і просто хотіла собі якийсь образ намалювати. Тож я намалювала, і мені подобається, як воно виглядає, особливо відося мишеня. Да. Але мені подобається, ну, це вирізка, як видно, і мені дуже подобається ця вирізка, а, тож, да. І фони, і фони дуже гарні. А, я вже не пам'ятаю, що це був. По-моєму, це якийсь був приз за мій Детіус, який проходив у мене в телеграм-каналі а, літом, в серпні, якщо не помиляюся. Ось, і, по-моєму, там був повноцінний арт, тож я відмалювала. І це також, по-моєму, був за Детіус. А, а, тож, це взагалі персонаж моєї сестри. Да, мені подобаються жабенятки. А це в мене теж призи за мій а, Детіус. Але тут, по-моєму, повинні були бути за пояс, але я, чесно, вже не пам'ятаю чомусь. А я вирішила також колажиком, просто мені сподобалась ідея, і я знову вирішила, як тут зробити вирізки просто і на чорному, на чорному фоні щось намалювати. Да. А, і це, на жаль, поки все. Я показала тільки половину скетчбуку. А, мені дуже подобається. Мені от реально дуже, ну, класний скетчбук. Я вирішила, господи, показати саме один з найкращих скетчбуків, які в мене є. А, я не знаю, що додати. Всім дякую за перегляд, що ви дивилися. Буду рада підтримувати мене якимось лайком, коментарем. А, я дуже сподіваюся, що вам сподобалося це відео. І це мій перший раз. <laughs> Я дуже сподіваюся, що вам сподобалося. Тому, да. Всім па-па.